Це село небезпечне, особливо для чоловіка, там, ну, мені тридцять п'ять років, плюс-мінус, там сорок, можливо, п'ятдесят. Воно небезпечне тим, що коли ти в нього приїжджаєш, ти хочеш осісти. Тобто там настільки приємно, і ти забуваєш про роботу, про те, що тобі треба кудись їхати, щось завести, купити, продати, передати. Ти просто забуваєш про свою роботу. Ти туди заїжджаєш, сам зов... Дивіться, яка дорога, коли туди доїжджаєте. Бачите, це все дуби, це асфальтована дорога, це все дуби, ось така рівнесенька, гарна дорога вже пішла. І от я приїжджаю туди, там мами ходять з колясками по вулицях, хтось на пробіжці, просто якісь молоді, старші, різні люди гуляють по дорогах в цьому селі, гуляють. Воно все заасфальтоване. Там в долині велике озеро, на схилі великий ліс. І от там справжнє таке життя, де ти хочеш відпочивати. Є такі села за кільцевою одразу в Києві. Ну ти там все одно, там вся ця метушня, інфраструктура, там все одно це все залишається. А тут, тут спокійно. І чим небезпечне це село? А тим, що в ньому хочеться осісти і нікуди не бігти, нічого не метушитись, нічого сильно не робити. Ось навіть люди зупинились, думали, що в мене авто зламалось, а я просто записую відео. І так, це село Дзвінкове, сорок кілометрів від Києва. А що там цікаво ще? Паркани такі гарні, будинки в такому стилі, що здається, що я в якусь Австрію попав, ту, яку я бачив з картинок і з відео, бо я в Австрії не був насправді. І в цьому селі я продаю ділянку двадцять шість соток з електрикою за сорок тисяч доларів. Вона ось саме на цьому, на краю схилу, ну там рівна ділянка, але вона на краю лісу, який на великому схилі, а нижче йде озеро. сорок тисяч доларів, двадцять шість соток. Але ділянка небезпечна для чоловіків середнього віку, тому що захочете заїхати і там <laughs> побудуватись і собі жити, і більш нікуди не спішити. Тому, якщо ви вже чогось досягнули, вам менш небезпечно. Ну, якщо у вас ще багато чого потрібно здобути, ой, не знаю. Приїжджайте на перегляд.